Доброго ранку, любі діти! Рада усіх вас вітати у себе на логопедичному занятті. Всі мерщій сідайте, діти, домовляймось не шуміти, на занятті не дрімати, руки вчасно підіймати. Тож, гаразд, часу не гаймо, заняття розпочинаймо. А заняття у нас сьогодні, діти, незвичне і дуже цікаве. Подивіться, що це в мене? Так, це глобус. Глобус – це модель нашої планети Земля. На ньому багато голубого кольору. Це моря і океани. А ось ці різнокольорові латочки позначають різні держави. І серед них є найрідніша для нас клаптик суші. Це наша держава, наша батьківщина. Як називається наша батьківщина, як ви гадаєте? Так, Україна. Україна – це наш рідний край. Рідним краєм називають те місце, де людина народилася і живе. Для вас рідний край – це ваше місто, будинок, у якому ви живете, дитячий садок, стежинка, по якій ви ходите. Рідний край – це ваша маленька батьківщина. Ми так можемо про нього сказати. Моя батьківщина – це мама і тато, це школа, садочок, бабусина хата. Моя батьківщина – це білі ромашки і радісний щебет веселої пташки. Отже, діти, сподіваюсь, ви запам'ятали, що найрідніша і найдорожча земля – це наша батьківщина, наша Україна. А як називається народ, що живе в Україні? Як ви гадаєте? Український народ. А яка наша рідна мова? Українська мова. Ми всі маємо любити нашу мову, берегти і розвивати її, бо без мови нема народу, нема держави. Рідною мовою співає нам матуся колискову, розповідає бабуся казки. Хто згадає, як кажуть про нашу українську мову? Яка вона, наша мова? Наша мова, діти, солов'їна, калинова, співуча, мелодійна, багата, прекрасна, ніжна. Ось скільки слів ми можемо сказати про нашу мову. В нашій Україні є дуже багато мальовничих міст, містечок і сіл. А які ви міста знаєте?
Так, місто. Давайте з вами пограємо в гру, яка називається «Хто де мешкає?». Наприклад, кияни живуть у Києві. Так, розумнички. Одесити живуть в Одесі. Молодці. Харків'яни живуть у Харкові. Вінничани живуть у Вінниці. Полтавчани живуть у Полтаві. Львів'яни живуть у Львові. Криворіжці живуть у Кривому Розі. От ми, от, а ми з вами називаємось харків'ян, харків'янами, бо живемо у цьому красивому і великому місті Харків. Молодці! Діти, а які ми давайте з вами скажемо гарні слова-компліменти про наше місто? Яке воно? Воно у нас гарне, зелене, рідне, велике, красиве, мальовниче, чарівне, затишне, чудове. Розумнички, молодці. Діти, краса й охайність нашого місця значною мірою залежить від культури поведінки його мешканців. Я вам пропоную додати до речення правильну кінцівку. Ось, наприклад, на вулицях, у парках міста не можна. Що не можна? Давайте з вами поміркуємо. Кидати папірці, залишати пляшки чи інше сміття. Так, на клумбах міста не можна. Що робити на клумбах? Не можна топтатися, бігати, зривати квіти, псувати їх. На деревах у, парк, у парках не можна, що робити, як ви гадаєте? Ламати гілки, зривати листя, шкребти стовбури. У річку не можна що робити? Кидати папірці, пляшки та інше сміття. Міських пташечок не слід. Що робити їх не слід? Ганяти, лякати, полохати. Так? Їх потрібно підгодовувати. Молодці. Кожен мешканець міста повинен підтримувати у ньому чистоту, порядок, красу та затишок. Розумнички, молодці. Діти, кожна країна у світі має свої державні символи. Є такі знаки-символи в Україні. Які ви державні символи ви вже знаєте? Так, це прапор.
Погляньте, він у нас жовто-блакитний. Поєднання на прапорі жовтої і блакитної смужок символізує жовті лани пшениці під ясним мирним небом. Так. Прапор, як святиню, любі діти, треба шанувати й боронити. Прапор – символ нашої держави. Він для всіх ознак, сила і слава. А ще у нашій державі є герб. Подивіться на нього. Герб – це тризуб на синьому фоні, у якому закарбоване слово «воля». Знак країни головний – це тризубець золотий. Він як сонце в небі синім, в ньому слава, в ньому сила. Діти, а де ви зустрічали зображення наших державних символів? Гербу й прапору? Так, на грошах, на урядових будинках, в телевізорі. Молодці. Ще є один символ нашої держави – це гімн. Гімн – це урочиста пісня, яка звучить під час відзначення державних свят, вшанування переможців на спортивних змаганнях. Гімном розпочинає і закінчує свою роботу радіо. Коли звучить гімн, потрібно встати і стоячи слухати. Не можна розмовляти, штовхатися, тому що це вияв неповаги. Отже, діти, що ми можемо з вами... Наше заняття підійшло до кінця. Про що нове ви сьогодні дізналися? Які слова запам'ятали? Що найбільше сподобалось на занятті? Ми маємо берегти і любити нашу батьківщину, пишатися своєю державою, любити і вивчати рідну мову, знати свої державні символи. Український поет Володимир Сосюра написав чудовий вірш про Україну, який називається «Любіть Україну». І в ньому є такі рядки, послухайте. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди, любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Отже, діти, дякую вам за заняття. Буду чекати вас на наступному своєму занятті. До побачення, до зустрічі. Бувайте!